Зробити пакет А Т Б, А Т Б з глини, ну, очевидно, що я сходжу з розуму, але ми можемо це зробити. І цю ідею я чесно вкрала в каналі Тані. А, точніше, раніше він називався Т Т Т, але зараз вона переїхала на інший канал. Коротше, відео, як вона робить е, цей пакет А Т Б з глини, я залишу посиланням в описі. Звичайно, звичайно, бо це авторські права і людинка робила неймовірне, я вважаю, ну, виглядає прекрасно. А ми сьогодні спробуємо зробити це з вами. Я не знаю, наскільки я профі в цьому. Я не профі ні в чому. Але саме тому і є цей канал, щоб я пробувала робити усіляку дичину. А ми починаємо. Спочатку нам потрібні різноманітні речі для того, щоб зробити пакет з глини. Власне, нам потрібна сама глина. Я використовую самозастигаючу, бо а, в самому оригінальному відео так і було. Це по-перше. А по-друге, а, ну, мені просто це дуже в прикол, і вона сама застигає, не потрібно використовувати різноманітні додаткові способи, засоби, як типу спеціальні пічки або що. Тому я вирішила, що це гарний спосіб. Потім парочку інструментів, можна не купляти якісь суперінструменти. Інколи вистачає просто мати руки і якісь, знаєте, штуки, які продаються для того, щоб робити е, приколи з пластиліну. Ми беремо також, звичайно, що фарбу акрилову. Якщо є акрилова гуаш, як казала дівчина в тому відео Таня, то це взагалі супер, але у мене, ну, ніколи не було акрилового гуашу, він настільки багато, понімаєте, я як би, ну, і так трішки, ну, використовую багато грошей на подібні приколи. І, звісно, ми беремо лак, яким ми покриваємо наш виріб, інакше нічого, ну, якби не вийде. А прикол в тому, що я ще свій виріб лаком не покрила, ми зробимо це тут, але ви мене зрозуміли. Які є етапи в створенні пакету А Т Б з глини? Ну, спочатку нам треба розім'яти глину так хорошенечко, знаєте, типу, от, наче ти масаж улюбленій людинці робиш, наче ти вибиваєш з когось дурь. Вибачте, це, ем, це просто... Це просто. Розмішуємо глину, не треба робити це аж занадто, насправді, як я казала. І ми беремо щось, чим її можна розкатати. Деякі роблять це скалкою, деякі, он, як я, банкою. І прикол в тому, що нам спочатку треба вирізати дно пакету, знаєте, на якому воно все це зроблено. Вирішила робити пакет великий, типу, знаєте, дванадцятилітровий, тобто він буде не такий високий, як зазвичай вони йдуть, а такий трішечки пузатий. Ну, мені він, мені такий чомусь більше подобається. Тому я роблю таке довге дно.
А потім ми знову розкатуємо глину і робимо з неї такі довгі-довгі прямокутники, вирізаємо також, тому що це буде, власне, тіло нашого ем, пакету. Тіло пакету. Я ніколи не думала, що скажу саме тіло пакету. Для того, щоб приліпити до нашої основи пакету, до нашого дна пакету, тіло пакету, нам треба трішечки края.
Розкромсати.
Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб глина краще одна до одної приставала. І ось ви бачите на відео, як я, власне, це все крамсаю. Робіть так само, будьте як е, Росомаха. <laughs> Коли ви це зробили, потрібно е- зробити так, щоб не було цих от сильних дірок всередині. І ми беремо таку невеличку ковбаску з глини і е, кладемо її всередину. Кладемо всередину і, так знаєте, сковзуємо по краям її для того, щоб, ну, було таке відчуття, наче ми це зробили просто з одного шматка глини і взагалі нічого не було, ніяких дірочок, ніхто нічого не знає. Все, до побачення. Звісно, коли ми склеїли сам цей тулуб, то там, ну, не, не все треба, там теж треба додати цю ковбаску. І для того, щоб воно теж знову стало таким монолітним пакетом А Т Б. Монолітним пакетом А Т Б. Ми це запишемо, Аліна, ми це, ми це запишемо. Окей, далі нам потрібно вирізати ручки. Ну, спочатку треба зробити, звичайно, щоб цей пакет був рівним, а потім вирізати ручки. Коли ми вирізали ці ручки, от ви бачите, як я це роблю на екрані, нам потрібно від цих ручок далі відрізати, ну, власне, в саму форму пакету. У вас же ж пакет не монолітний, там ручки чомусь якогось фіга. Зазвичай не так робиться пакет. <laughs> Коли ми вирізали ручки і ми все доробили, у нас все класно, ми вирівнюємо поверхню самої глини. Ми це робимо за допомогою звичайної води. Взагалі, якщо ви бачили, я постійно там щось в воду макала а, руки, тому що таким чином набагато легше з глиною працювати. І ми просто вмикаємо пальчик у воду і спокійно, легенько обтираємо нашу глину, шліфуємо її, так би мовити. Дивіться уважно, щоб вашій глині було приємно. Треба робити це ніжно. Mindful and beautiful, you know? Коли ви це зробили і ваш пакет А Т Б виглядає ідеальним, але ви знаєте, що на дні ще є е, дірочки, це забийте, е, спочатку дайте їй висохнути, щоб потім завтра, е, на наступний день ці дірочки заробити знизу. Бо якщо ви зробите це як я, воно може все тріснути, тому що ви там постійно його якось туди-сюди е, руками фігачите, і воно якось потім не прикольно. Коротше, не робіть як я, просто поставте його сушитися, на наступний день додасте глини знизу і знову поставите сушитися. Скільки треба, щоб воно сушилось?
Чим більше, тим краще. Я посушила тільки день, це була моя помилка, саме тому вона і тріснула у мене трішечки в деяких місцях. Але це виріб для мене, тому мені було все одно. Як бачите, себе я не дуже люблю. Отже, <laughs> ми сушимо десь три дні, і потім в результаті а, потрібно нафарбувати. Нафарбувати наш пакет А Т Б, бо в пакеті А Т Б є власні символи. Але я вирішила робити не синій пакет А Т Б, як в оригінальному відео, і як, в принципі, чомусь частіше люди асоціюють А Т Б саме з синім кольором. Я вирішила зробити зелений пакет А Т Б, бо, по-перше, він став частіше з'являтися, типу, його часто бачать, а по-друге, ам, ну, я просто за екологію і, типу, люблю цей пакет зелений, він прикольно виглядає. Я вирішила, що я зроблю його. Ви бачите, як я фарбую саме зелений колір. Все ми робимо у два шари, це обов'язково, тому що е, білий колір треба перекрити. І ми знову залишаємо сушитися пакет А Т Б на ніч. Або навіть більше. Взагалі рекомендую, чим більше сушиться, тим краще потім виріб буде себе відчувати. І це прям реально true. Тому, якщо ви щось подібне робите і вам просто весело і прикольно, рекомендую робити, знаєте, одразу кілька приколів, щоб, ну, кілька різноманітних там глечиків, можливо, якихось підставок, щоб потім просто на наступний день там ви одне розфарбовуєте, на ще один день третє розфарбовуєте і так далі. І так вам буде чим цікавіше займатися. Я насправді так зазвичай і робила, але ж ну, це тільки пакет А Т Б, це тільки один раз, щоб вам показати. Ми робимо класну штуку, яку ми зараз робимо разом з вами. Це покрити пакет А Т Б лаком, щоб він відсвічував прям вам в обличчя отак от, щоб просто всі бачили, який він файний, прекрасний, реальний пакет. Ось мій висушений пакет А Т Б. Я сподіваюся, він красивий, я сподіваюся, вам це подобається. Дивіться, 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 дивіться. Красивий, правда? Нам треба покрити його е, лаком. Я зазвичай беру спеціальний поліуретановий. Е, так сказала робити Таня. А хто я така, щоб не слухати Таню, правильно? Я теж так думаю. І, звичайно, я беру якогось пензля побільше. Обов'язково після того, як лаком накриєте, помийте, потому що, ну, как бы, а, не буде у вас більше пензля. I you understand this? Беремо цей пакет, беремо лак. І, власне, робимо те, що ми маємо робити. Спочатку я роблю це всередині, того що так простіше. Вам видно? Вам, вам видно? Вам видно? Вам вид-, вам видно? Вам видно? Вам... Я сподіваюся, вам видно. До речі, я фарбувала пакет, е, ну, робила всі візерунки я за допомогою пензликів для макіяжу і для е, нігтів. Я ніколи не роблю нігті, і ви спитаєте, на що мені тоді е, для нігтів Приколи. Звичайні пензлики для малювання, от вони не підходять для крафту. От ніколи. От, типу, що-що, а це точно ні, знаєте. Тому я вирішила, що так буде набагато простіше, вони набагато тонкіші, вони реально класно справляються зі своєю задачею. Взагалі, я вважаю, що АТБ має мені заплатити глазированими сорочками за таку, ну, неймовірну рекламу, або хоча б трьома літрами живчика. Та й взагалі, я сподіваюся, ви подивились моє відео про те, як я робила м'яку іграшку живчика, тому що ви мало це подивитися, це якби серія роликів Аліна Придурок називається. Зсередини я вже покрила все лаком. Тик-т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 ик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ви цього не бачили. Зсередини покрилось все чудово. Так от. Отак. Отак. Ну, you know. Um, і тепер покриваємо зверху. Боже, як красиво. Oh my God, no, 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 no! <laughs> Ось, бачите, як красиво воно одразу стає. Та куди ти течеш? Що ти течеш? Подивіться, як одразу, одразу і малюнок стає яскравіше, так? І виглядає він більш такий, о, ну подивіться, ну пакет, ну пакет, ну просто неймовірно. Вибачте. До речі, якщо ви хочете використовувати ці засоби, я не знаю, як для їжі чи ще щось таке, не рекомендую. Це взагалі не для цього створюється. Це зазвичай, знаєте, для якогось більш декоративного приколу. Сюди хочу зберігати усілякі там сережки, знаєте, типа якісь такі приколи, тому що... Потому що. А от якщо ви хочете робити якісь глиняні приколи і е- їсти потім з них, то це із спеціальної глини. Я таке не вмію робити, та і не хочу, мені, ну, мені що делать більше нічого. Хоча це каже людина, яка робить пакет АТБ з глини, Аліна. Тобі явно нічого робить, Алін. Алін, тобі ні, ні, немає що робити, Аліна. От тобі якраз. Немає що робити, Аліна! Крили АТБ наш пакет лаком. І тепер ми просто чекаємо, коли воно вистигне все, щоб ще потім покрити лаком дно. Тому що, ну, логічно, що зараз я його покривати не буду, воно прилипне до пакета, на якому воно буде сохнути. It's very logical. Потім я вам дозніму, коли, як воно вийшло. Я прошу вас підписуватися на цей канал, тому що я буду його вести активніше, ніж минулий. Звісно, цікаво розповідати про якісь ментальні проколи і е, таке інше. Але, але, Ось такі штуки мені робити простіше, і це весело. А ви можете також писати в коментарях, що саме ви від мене хочете вообще побачити на цьому каналі. Я буду робити тут усілякі дивні штуки, купувати, можливо, інколи дивні штуки, робити якісь лайфхаки, може, з Тіктоку. Що вас взагалі цікавить? От напишіть мені в коментарях, що на цьому розважальному каналі ми з вами будемо робити. Але я вважаю, це прекрасно. Реально, це прям супер. Мені дуже подобається.